Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 15 червня, четвер, важливий день важливих новин з Рамштайну, але я сьогодні не буду переповідати вам їх, вам сьогодні про них розкажуть скрізь. Я сьогодні хочу поговорити про іншу допомогу Україні, гроші на відбудову, які нам доведеться вигризати, здається, так само складно, як зараз зброю і кожен метр наших територій. І не тому, що Захід скупий, а тому, що у нас ці гроші пиляють безбожно, і запобіжники для того, щоб це змінити, створюються сильно повільніше, ніж ЗСУ звільняють села на Запоріжжі. Вчора 10 років за ґратами отримав суддя-легенда, я б сказала, Микола Чаус. Вищий антикорупційний суд ВАКС відправив Чауса за ґрати на 10 років, прокуратура просила 12. Чауса арештували прямо в залі суду. Цей суддя став одним із символів корупції в українській судовій системі. Його судили так довго, що хтось міг і забути за що. Я нагадаю, в 2016-му детективи Національного антикорупційного бюро затримали суддю Чауса під час отримання 150 тисяч доларів за рішення у справі про наркоторгівлю. Це було приблизно через рік після того, як НАБУ тільки що було створене. Конкретно цей хабар Чаус взяв за те, що замість 7 років позбавлення волі дав підсудному лише 5 умовно. В історію корупції в судовій системі Чаус увійшов як суддя, який закопував хабарі у 3-літрових банках. Слоїках мене просять їх називати, в городі. Туди ж в історію української корупції епізод з Чаусом увійшов ще й тому, що в подальшу долю судді хабарника втрутились люди з оточення одразу двох президентів. У 2016-му Чаусу допомогли втекти в Молдову люди з оточення і Зеленського, і Порошенка. В 2021-му Чауса викрали в Молдові і допомогли повернутися в Україну теж не пересічні бандити. Достеменно невідомо, хто були ці робінгуди, але тягати живих людей через кордон, навіть суддів-хабарників, туди-сюди без згоди згори у якійсь формі, чи керівників силових структур, чи прикордонників, мабуть, неможливо. Хто ці робінгуди, я все ж сподіваюсь, ми колись дізнаємось. У Чауса є місяць на те, щоб оскаржити своїх 10 років, але, судячи з усього, наступних 10 років він таки проведе за ґратами, якщо його знову кудись хтось не вивезе. Така вже доля в людини, яка мала б стати для інших суддів прикладом і доказом того, що судова реформа, яка триває зараз в першу чергу в їхніх інтересах, і в їхніх інтересах стати нарешті впливовою незалежною судовою гілкою влади, а не гілкою обслуги інтересів тих, хто при владі, чи тих, хто має гроші, і кого потім тягають через кордон з шапкою на очах. Бо історія судді Чауса – це яскравий приклад того, що коли ти є гвинтиком судової системи, де судді просто клепають замовні рішення за бабло чи за прихильність і на замовлення політиків при владі, то це історія про голуба і пам'ятник. І в цій системі координат сьогодні ти голуб, який випорожнюється на голову пам'ятнику, а завтра ти сам пам'ятник і випорожнюється вже на твою голову. Реальних 10 років судді Чаусу – це один з найгучніших вироків ВАКС, але ВАКС вже понад 3 роки з моменту створення відправляє суддів-хабарників за ґрати. Судді-хабарники, можна сказати, основні клієнти антикорупційного суду. Ось лише деякі з них. У липні 20-го 7 років з конфіскацією отримав суддя Малиновського райсуду Одеси Анатолій Целух за отримання 2,5 тисяч доларів хабаря. В жовтні 20-го 9 років з конфіскацією отримав суддя Господарського суду Одеської області Павло Меденцев. Цей суддя вимагав та отримав хабару 570 тисяч гривень від директора приватного підприємства. У березні 21-го суддя Міжгірського райсуду Закарпатської області отримав 5 років колонії з конфіскацією. Його спіймали на отриманні усього лише 15 тисяч гривень хабаря. У червні 21-го ВАКС дав 6 років з конфіскацією автомобіля і земельної ділянки судді Броварського міськрайонного суду Ганні Білик. За послуги у винесенні судового рішення Білик вимагала 1 тисячу євро. Таких вироків за 3,5 роки, які пройшли після створення ВАКС, кілька десятків саме по суддях. В травні новим клієнтом ВАКС став голова Верховного суду Всеволод Князєв, якого затримали зі спільниками на отриманні хабаря у 2 мільйона 700 тисяч доларів. За ті тижні, які пройшли після затримання Князєва, частини цього розподіленого хабаря знайшли і у інших суддів Верховного суду. 50 тисяч доларів знайшли у судді Жанни Єленіної. Обшуки пройшли також у суддів Верховного суду Ірини Григор'євої та у судді Сергія Стороженка. Підозри їм ще не вручили, що знайшли поки невідомо, але відома наступна пікантна деталь. Суддя Стороженко подав у відставку з Верховного суду за декілька днів до того, як до нього прийшло з обшуками НАБУ. У Стороженка вилучили лише айфон, гроші нібито не вилучали. Прокурори вважають, що частину хабаря могли вивозити з приміщення Верховного суду в автівці якраз Стороженка. Коли до Стороженка прийшли з обшуками детективи, він 1,5 години не відчиняв двері, а потім на його телефоні знайшли месенджери з видаленими повідомленнями. Детективи Агати Крісті, словом, відпочивають перед історіями про суддів Верховного суду України. Тут теж як з голубами. Спершу із грязі в князі, потім із князі в грязі. Загалом за 3,5 роки своєї роботи ВАКС ухвалив понад 100 вироків за корупційні злочини. Це, здається, мало в порівнянні з суспільним запитом на справедливість і реформи, але також для порівняння. До утворення ВАКС з 16 по 19 роки усі українські суди разом узяті виносили в середньому усього лише по 8 вироків на рік у справах, які мають корупційну складову. Після створення ВАКС, а це було 5 вересня 2019 року, по усіх корупційних справах щороку виноситься кілька десятків вироків одним лише цим судом. 24 вироки в перший рік роботи суду, 34 у 21-му, 37 минулого року і 27 вироків за перший лише квартал поточного року. Конкретно по суддях до створення антикорсуду у справах НАБУ було 0 вироків щодо суддів.
За 3,5 роки роботи ВАКС уже понад 20 вироків суддям, і майже всі вони були обвинувальними. Велика кількість справ зараз на стадії судового розгляду. Одна з них – це провадження щодо не менш легендарних, ніж Чаус, суддів з ОАСКу. В ній обвинуваченими проходять одразу семеро суддів окружного адмінсуду на чолі з Павлом Вовком і його посіпакою Євгенієм Абловим, шеф «Давай учи дім». Аблов, нагадаю, просить оперативно відправити його на почесну пенсію з довічним утриманням, ймовірно, поки його не відправили у місця не такі віддалені. Ми вже десятки разів говорили тут на каналі, чому так довго і чого не вистачає, щоб було швидше. Судів, суддів, змін в Портновський КПК, але головне, чого досі не вистачає для задоволення суспільного запиту на справедливість і зміни, це все ще політична воля, на мій погляд. Запит на справедливість, прозорість і справедливе судочинство в Україні має не лише українське суспільство. Жорсткий запит на відновлення справедливості в Україні, чи правильніше сказати, на встановлення справедливості, бо її тут не було ніколи, має зараз, перепрошую за каламбур, і весь західний світ, який планує витрачати мільярди на відбудову України і який переймається тим, що частина цих мільярдів осяде в кишенях тих, хто буде освоювати ці мільярди і розпоряджатись тим, як їх будуть освоювати. От сьогодні, приміром, Європарламент схвалив важливу резолюцію, у якій закликав країни-члени НАТО почати процес прийняття України до Альянсу після завершення війни. Частина цієї резолюції присвячена відбудові України, і в ній Європарламент закликає ЄС сформувати пакет заходів для відновлення України і підкреслює, що реконструкція України має бути тісно пов'язана з її підготовкою до вступу в ЄС і внутрішніми реформами. Бо Україна дала Заходу безліч підстав сумніватись в тому, що частина грошей конвертується не у відбудовані житлові квартали, а в покращення житлових умов конкретних українських посадовців. І ми продовжуємо давати підстави так думати прямо зараз, коли відбудова відбувається поки що маленька, а не велика. Сума збитків Україні, які нанесені війною, за різними оцінками вже сягає більше 700 мільярдів доларів, і ця цифра щоденно зростає. У липні минулого року під час міжнародної конференції з питань відновлення України у швейцарському Лугано українська сторона презентувала план повоєнного відновлення на суму понад 750 мільярдів доларів. Цей план передбачав 850 проєктів з відбудови та був розрахований на 10 років. Найдорожчими програмами в ньому були відновлення і модернізація житла та інфраструктури в регіонах України, які ще рік тому оцінювалися у 150-250 мільярдів доларів, а також розширення та інтеграція логістики з ЄС, яка потребуватиме ще 150 мільярдів доларів, і ще 150 мільярдів доларів потребуватиме енергетичний сектор. При такому масштабному залученні зарубіжних коштів у повоєнну відбудову держави у донорів виникає цілком зрозуміла пересторога. Як завадити масовому розкраданню зарубіжної допомоги та інвестицій при такому рівні корупції, який є в Україні?
І всі там чітко розуміють, що перш ніж дати нам гроші на відновлення, Захід вимагатиме і інструментів для аудиту цієї допомоги, і запобіжників, які не дадуть розікрасти ці гроші. Після завершення саміту Великої Сімки у Хіросімі українські медіа активно цитували заяву лідерів Великої Сімки про те, що вони будуть надавати Україні необхідну фінансову, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку стільки, скільки буде потрібно. Але мало хто акцентував тоді увагу на тому, що серед 11 пунктів заяви один був присвячений внутрішньополітичним проблемам України. Йдеться про шостий пункт, який має таку назву «Боротьба з корупцією та реформа системи правосуддя». Там лідери Великої Сімки закликають Україну до продовження реалізації ефективної програми реформ, яка буде сприяти належному державному управлінню та підвищенню довіри інвесторів. Новий план Маршалла для України поки що є віддаленою перспективою, принаймні до закінчення повномасштабних бойових дій на нашій території, особливо на тлі того, як розгортається просто зараз контрнаступ. Але так видається, що відвоювати довіру і гроші західних партнерів після війни буде нам не легше, ніж зараз відвоюються наші території. Бо попри війну, проблеми корупції та розкрадання коштів, які і до війни набили оскомину нам усім, нікуди не зникли. І якщо у перемозі України над російським агресором ми не сумніваємось, то перемога над українськими корупціонерами і хабарниками не видається такою ж невідворотньою. Особливо, коли бачиш в стрічках новин поряд зі зведеннями з фронту розслідування про закупівлю харчів Міноборони, про схеми на утримання доріг в Дніпрі, вугільні, зернові схеми, залізничні схеми дружини самого голови бляха Бюро економічної безпеки, змова на ринку електроенергії, де хоч мільйончик, але підняли структури якогось олігарха. Підняті Енергоатомом десятки мільйонів гривень на банальних мішках для піску. Днями в контексті західних грошей на відбудову «Дзеркало тижня» Юрій Ніколов нагадали історію часів пандемії коронавірусу у 2020-му, яку через повномасштабну війну в Україні дещо призабули. Тоді Україна отримала від МВФ чималі кошти на наповнення фонду боротьби з COVID-19, половину з яких витратили на будівництво та відновлення доріг. Скільки громадськість не намагалась отримати відповіді на питання про те, як саме були витрачені ці гроші, Укравтодор так і не оприлюднив у Прозоро цих кошторисів. Лише служба доріг у Полтавській області оприлюднила тоді кошторис ремонту траси Р-60, який обійшовся у 445 мільйонів гривень. Фінансування цього ремонту на 40% складалося з ковідного фонду, а ціни на асфальт та інші будматеріали виявились завищеними на 90 мільйонів гривень, тобто 20% вартості ремонту пішло на відкати. На сьогодні ці ціни на асфальт, цемент, бетон, метал та цеглу у держзакупівлях є такою самою секретною інформацією, як і ціни на яйця, картоплю і яблука у закупівлях Міноборони. В контексті майбутньої великої відбудови для будівельної галузі, пише «Дзеркало тижня», першою необхідністю є зміна нормативної бази таким чином, щоб вона стала зрозумілою зарубіжним інвесторам.
Зокрема, необхідно обов'язкове оприлюднення цін на будматеріали, які закуповуються при проведенні державних тендерів. Якщо широкому загалу без багатомісячних журналістських розслідувань стане одразу відомо, що при будівництві траси ціни на щебень виявились вищі від ринкових у 2-10 разів, то утримувати відкати на держзамовлення стане набагато важче. За прикладами ходити далеко не треба. Поки у кулуарах найвищих міжнародних самітів обмірковують новий план Маршалла для України, минулого тижня тут в Україні розгорталась історія великої відбудови в мініатюрі. Я маю на увазі корупційний скандал з відбудовою Гостомеля, про який розказали журналісти видання «Бігус.Інфо». Як написала у Фейсбук журналістка цього видання Аліса Юрченка, п'єса у трьох діях. Акт перший. 5 червня проект журналістських розслідувань «Бігус.Інфо» випустив розслідування про розкрадання грошей на відбудові у місті Гостомель. Воно ось за цим посиланням. Подивіться на велику відбудову в мініатюрі. Якщо коротко, селищна військова адміністрація віддавала мільйонні кошти підставним ФОПам та неіснуючим фірмам. Ці кошти призначалися на відбудову зруйнованих та пошкоджених військовими діями будинків. Серед ФОПів виявились мешканець тимчасово окупованого Донецьку, пенсіонерка з Миколаєва та біглий священик з Рівненщини. Журналісти, зокрема, виявили мінімум 11 підозрілих ФОПів та фірм. 74-річна пенсіонерка з Миколаєва отримала майже 5 мільйонів гривень за оцінку зруйнованого житла та технагляд за ремонтними роботами. Ярослав Морозов, мешканець Донецька, судячи з його фото, постійно перебуває на тимчасово окупованій території. Він від гостомельських чиновників отримав майже 300 тисяч гривень на ремонтно-відновлювальні роботи. Фірма священника з Рівненщини «Файсер Торг» отримала на відбудову Гостомеля майже 9 мільйонів гривень. Сам священник вже не служить у релігійній громаді на Рівненщині, а його колишні односельчани кажуть, що той набрав кредитів на деяких односельців і кудись втік. Гостомельська селищна військова адміністрація пояснювала все це наслідками війни та необхідністю швидко проводити закупівлі і заявляла, що перевіряти підрядників не входить до їхніх обов'язків. На додачу, після виходу журналістського розслідування інформація про всі проплати з селищного бюджету Гостомеля просто зникла зі спеціалізованого державного порталу. З іншого боку, Бюро економічної безпеки повідомляло про викриття схеми привласнення бюджетних коштів працівниками Гостомельської адміністрації і стверджувала, що протягом 2022-2023 років вони уклали низку договорів на відновлювальні роботи за завищеними цінами. Роботи були виконані не в повному обсязі, а деякі з них силами самих комунальників. Кошти перераховувались на рахунки фейкових підрядників. Сума збитків понад 5 мільйонів гривень. Щось маловато навіть. Акт другий. 6 червня голова Гостомельської військової адміністрації звернувся до президента України через нібито здійснюваний на нього тиск та саботаж з боку керівництва області.
Генерал Сергій Борисюк заявив тоді, що блокування роботи очолюваної ним селищної адміністрації ставить під загрозу відновлення громади, а надзвичайна активність правоохоронних органів перешкоджає, мовляв, роботі Гостомельської військової адміністрації. Акт третій. 8 червня президент звільняє від виконання обов'язків голову Гостомельської військової адміністрації і призначає на його місце Сергія Смаля, який під час бойових дій на Київщині був заступником керівника оперативного штабу Ради оборони. Кінець п'єси. Селище Гостомель було одним із перших, яке відчуло на собі весь жах навали російської військової орди. А тепер це селище стало одним з перших, яке відчуло на собі всі прелісті корупції майбутньої великої відбудови. І ця війна ще триває. Чим стане ця трьохактова п'єса про відбудову Гостомелю? Прикладом того, як будуть боротись з корупцією та відкатами на відбудові, чи прикладом того, що на відбудові будуть тотально пиляти західні гроші? Для мене питання поки що відкрите. Зокрема, і тому, що дружина голови Бюро економічної безпеки, яке займалося цією історією, як з'ясували журналісти того самого Бігус.Інфо, заробляє приблизно в такий самий спосіб, як і ті, хто заробляв на відбудові Гостомелю. Просто в іншому місці. І просто голові Гостомельської військової адміністрації Борисюку трохи менше повезло в житті з чоловіком, ніж дружині голови БЕП. Але в контексті дискусії про план Маршалла для України історії обох цих родин показові. На цьому у мене крапка на сьогодні. Я все одно вірю, що все буде добре в кінці кінців. Тримайтесь, побачимось.